Ну що ж, прогуляємося сьогодні по популярних німецьких супермаркетах, і я вам покажу те, що мене просто тут шокувало. Почну з того, що тут дуже багато хімічної продукції. Навіть взяти для прикладу ось цей ряд, це повністю все солодощі. І, звісно ж, цей ряд прямо біля кас. Не так давно в Німеччині з'явилися ось такі маркування, де буде зрозуміло, наскільки це корисний або некорисний продукт. Літера А з зеленим маркуванням означає, що продукт корисний, а літера Е, що продукт не корисний, його краще вживати дуже рідко. Дуже багато також можна побачити і замороженої продукції, тортів просто нескінченна кількість видів, які хочеш на будь-який смак. Звісно, я думаю, це таки впливає на людей, і ти менше готуєш, тому що тут все, що хочеш. От, наприклад, навіть і вечері тут є готові. Ось, наприклад, суп в банці одразу готовий. Прийшов, кинув в мікрохвильовку і все готово. Багато спілкуючись тут з німцями, вони самі кажуть, що вони дуже мало, в принципі, готують, тому що все є готове. Ось що ще мене здивувало, тут дуже такі негарні і, як на мене, страшні картинки на цигарках. Ще одне, що дуже мене здивувало, це сосиски в банці. О Боже, вони є в кожному магазині, повсюди, які хочеш. І так смішно навіть є звичайні, тоненькі, товстенькі. І навіть потім придумали зробити порізані сосиски в банці. Ось дивіться. Давайте зробимо ще вам порізані, щоб ви їх навіть і не різали, вже вони готові. Ну, коротше, ви зрозуміли, все, тупо все готове. Ну і останнє, напевно, що мене дуже дивує, дуже багато вакуумної продукції. Тобто те, що навіть якось я б не придумала, що може бути завакуумоване, воно завакуумоване. І я ніяк не можу звикнути, що може лежати, наприклад, ось шматок м'яса чи сала, і він лежить просто ось так на прилавку, не в холодильнику, не в морозильнику, а просто отак от ти йдеш, прилавок, і на ньому лежать ковбаси і все таке. Ну і фінал. Готові типу пельмені, які також лежать просто на прилавку, не в холодильнику, не в морозильнику, а просто на прилавку. Напевно, це мене дивує найсильніше, тому що якось не можу я звикнути, що така продукція може лежати без холодильника. Хоча я також запитувала у людей, вони кажуть, що це дуже смачно, спробуй. Я думаю, о боже, ні, я таке пробувати не буду ніколи. Ось також дуже так мені нагадує, наче ми в НЛО потрапили. Коротше, багато дивного, багато незвичного. Пишіть, що вас дивує в магазинах за кордоном.